Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про здоровий спосіб життя. Що означає вести здоровий спосіб життя? Це робити зарядку, харчуватись корисною їжею, в якій багато вітамінів, любити і дотримуватися чистоти. Як ти гадаєш, чи корисно пити газовані напої? Ні. А що ж тоді корисно? Пити просту чисту воду. А їсти багато цукерок? Ні, звичайно, не можна. Навзамін солодощам ми можемо їсти смачні та корисні фрукти та овочі. Про своє здоров'я треба дбати змалечку. Якщо ти будеш вести здоровий спосіб життя, то ніяка хвороба тобі не буде страшна. Я бажаю тобі бути здоровим завжди, зуби чистити, вмиватись, щоб уникнути біди. Фізкультурою займайся, на повітрі більше грайся, загартовуйся, купайся, не сумуй, а посміхайся. Назавжди запам'ятай, більшого немає скарбу, як твоє здоров'я, на радість всім, і мамі, й тату. Рости здоровий й гарний, бо здоров'я дитини – то багатство родини, а здоров'я родини – то багатство країни. Будь здоровим, їж тільки корисну їжу. Займайся спортом і пий достатньо чистої води. Дякую за увагу. До зустрічі!